Я знаю Шевченка. Думка.
Ну все, давай.
Тільки голосно і чітко.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та воду. Утопився б козаченько, щоб не нудити світом, утопився б, тяжко жити, та нема де дітись. То доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледачить за море блукає. Добре, що багатому, його люди знають, а зо мною зустрінеться, мов не добачають. Багатого, купатого дівчина шанує, наді мною жартує, сміється, кепкує. Я ж тобі не орлиця, не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся. Люби ж собі, моє серце, люби кого знаєш, та не смійся наді мною, коли згадаєш. А я піду на край світа у чужій сторонці, знайду кращу або загину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужому полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко вмирати у чужому краї.
Твої дикі руки з кишені вийми.
Наступна композиція, яка зараз
Ні, ні, почекай, почекай, це ще ж не все. Ще
Тож «Було колись на Україні» зараз буде.
Ну, «Було колись на Україні», це не композиція, це віршик. Це композиція.
Наступний вірш, який зараз прозвучить, називається «Було колись на Україні».
«Було колись на Україні». Вийми ручки.
Було колись на Україні, ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, китайкою повите. Високі ті могили чорніють, як гори, і про волю тяжкому полі з вітрами говорять. Сідок слави дідів вже не з вітром розмовлять, а воно косу несе в росу, за диму співає.